У Сполучених Штатах оживили сцену із фільму жахів. У заскочених зненацька від побаченого холоне кров. І швидкість тут чи не єдиний порятунок. Юлія Бєглєцова розповість, про що йдеться.
Коли кошмари оживають. Страшну рекламу для нового фільму жахів вигадали голлівудські продюсери. В одному із нью-йоркських магазинів побутової техніки поставили фальшиву стіну. На неї повісили телевізори, заховавши за одним вікно. Там мала з'являтися актриса. Щоразу, коли покупці заходили до зали, продавець запускав на плазмах фільм жахів.
Здається, що вона ось-ось вилізе.
Так, якісна картинка.
Чи купив того дня телевізор бодай хтось, невідомо. Та відео самого розіграшу за день переглянули понад шістдесят п'ять тисяч людей. Закоханий та незграбний. Конфузом пропозиція руки і серця завершилася для цього американця. Хотів подарувати дівчині обручку під час баскетбольного матчу. Та після схвального плескання по спині від сусіда розгубився і впустив прикрасу. Шукали її мало не всі глядачі матчу. Чи таки знайшли – невідомо. Шалене прискорення. У Південній Африці турист зафільмував, як слон футболить черепаху. Велика тварина була чимось роздратована, каже очевидець. Та жертва слонячої агресії, схоже, врятувалася, бо тікала від кривдника нетипово швидко для черепахи. Подбали про котокомфорт. Крісло для чотирилапих, схоже на мильну бульбашку, створили у Гонконзі. Кицьки, які полюбляють усілякі ємності, можуть спати у ньому на втіху господаря. Але поки такі котячі меблі не надійшли у продаж. Морська свинка, яка думає про вічне. Білий гризун на прізвисько Лілі Ен став зіркою інтернету. На відео, яке зняла власниця свинки філософа, та уважно дивиться вдалечінь, тоді як її подруга Піа наминає броколі. Юлія Бєглєцова, «События дня», канал «Україна».